Молодці! Приїхав в Польщу, де дитячий дом со Знам'янки вивезли. Тут є вихователі Оля, Леся, Аня, Аня, там Аня. І ми приїхали провідати 29 діток. Дуже гарно. Такий настрій повертатися додому в Україну. Роза, Роза, ну як тут? Так? Роза, Роза. Да. Це українські цукерки українські з України. Так, з України привезені цукерки. Так, такі. Так, кому ще не дали? А не дали, де? Ти не отримав?
Чуєте, як вас?
А чого ж ти? Ну, це сюди, подожди. Глорія.
Костя, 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 Оля, Оля.
Костя, Костя, дали. Як цю дівчинку звати?
І Ленка.
Що їй дали? Всім вже так дали?
Тут дітки з 29 дітей тільки 8, ті, що до 18. Саші 6, Розі 10 і до 18, 8 чоловік в общем. А остальным уже всем больше, даже есть 34.
Вау, вау.
А мне 20.
Чув, що ви теж любите Україну. Хто із вас уже хоче повернутися в Україну? А ну? Всі, всі. Я скажу, що Тетяна Іванівна передавала всім вам вітання. І всі там вихователі, я був там, вони всі вам передавали вітання. Вони вас чекають, що ви скоро повернетесь.
Ой, боже, боже. Девочки, Ленка, чья? Лена, осторожно. Осторожно, девочки, осторожно.
Коляску сюда.
Не пойму, где я?
Все, в тебе пакетів немає?
Так, я поняла.
Да.
Давай, давай, проходи.
А де ж Таліан?
Ты рада, что приехала? Молодчиночка. Сьогодні 17 травня, і в нас сьогодні дивовижна подія, тому що ми сьогодні зустріли автобус з дітьми. Вже багато років ми піклуємося про дитячий знам'янський будинок. І на початку війни, коли почалося повномасштабне вторгнення, багато дітей евакуювали саме до Польщі. І сьогодні, через рік і 2 місяці, дітей повернули назад до України, Кіровоградську область, місто Знам'янка. І в цьому ми хочемо подякувати всім спонсорам, всім нашим друзям, хто допоміг. Була дуже задіяна велика команда для того, щоб дітей змогли повернути з Польщі. Це і водителя, це вихователі, це волонтери, це руководство дитячого будинку, це також міністерство. Але слава Богу, діти вже добралися до міста. Ми дуже вдячні. Ми дуже вдячні Анатолію Петровичу, головному місію IMOCE, яке знаходиться в штаті Вашингтон, і всім-всім друзям. Велика-велика подяка.
Я дуже хотіла вернутися в Україну, бо я за нею дуже скучала за Україною. Дякую йому, що він ну, таке нам зробив. Таку ну, путешествие таке на Україну. Ми дуже раді, ми дуже благодарні вам всім. Дякую вам велике.
Що ви за нас договарювалися, добивалися. Ну, я за все вам вдячний, за те, що ви мене тут виростили, за те, що ви мене. Ну, за все я вам вдячний. Я не знаю, як вам віддячити.
А ще ти знаєш, крім того, що мене подякувати, треба ще подякувати Анатолію Петровичу і всю його команду за те, що вони організували нам оцей прекрасний автобус, якому ми змогли приїхати.
Да.
От. І держадміністрацію нашу.
Анатолій Петрович, я вам дуже вдячний за автобус, за організацію поїздки до себе додому.
І держадміністрацію за те, що вони дали нам дозвіл.
І держадміністрацію я теж подякую їй за дозвіл, за те, що
Багато хороших людей прийняли участь в тому, щоб ми повернулися додому. Слава Богу.
дякую вам усім людям добрі, які є у нас в Україні.
Всім добрим людям, слава Богу, що такі є. Валя, Больше я нікуди не ходила.
Слава Богу, що вони у нас такі є.
Більше нікуди.
Ні, ні, ми вже не хочемо нікуди, ні.
Тільки тут. І все.
Тетяна Івановна, ми вже хочемо вас бачити, ми вже хочемо своїх бачити, ми вже хочемо.
Все, більше я вас нікому не віддам і нікуди не відпущу. Все.
Ні, ні, ми вже не хочемо нікуди.
Будемо завжди разом.